Шалом, це Славко. Це я просто поставив картинку оборонних позицій, що будується в зоні безпеки навпроти на Харківському напрямку на північ від Вовчанська. Це просто приклад, як будується ця зона безпеки і який, власне, результат неглибокий. Це, щоб ви бачили, це лише привід поговорити за те, що політичну ситуацію почали розуміти всі вже. Бачите, і Ася вже чотири дні тому знала, що Бідона, ймовірно, поміняють. І Портніков каже, що Росія воює валом біженців зі Сходу, які заміщають більш свідомих українців, що звалюють на Захід і там вже будують свідомію. Ну і решта, те, що і по водоканалам буду, ну ви знаєте, що удар вже був по водоканалу. Удари будуть і по водоканалах, і оце раптово всі почали шукати, як відновлювати колодязі, ніхто вже не вміє витягати труби, всі старі розучилися, треба і мені приварити штангу до колодязя. Значить, політична ситуація зрозуміла. Так само люди вже розуміють, навіть наш Давидюк, що якими неспроможними були в допомозі в війні, так само і неспроможними будуть в вимогах миру будь-яка влада у Вашингтоні, що Бідон, що Трампушка. Всі починають розуміти неспроможність зусиль проти злої волі Путіна. Ну, по-перше, вони переоцінюють злу волю Путіна та його можливості. Злої волі далі Запорізької, Херсонської областей поки що цього доктора зло не сягає, це ми чули з вами. А це те, з чим можна або боротися, або, вибачте на слові, в крайньому разі змиритися. А ми поговоримо за більш суттєві речі. За провал тактики, великої тактики В С Р Ф нарешті проговорилися російські артилеристи. А між іншим, треба, маю я подякувати добрій людині, що вислала мені оригінал тексту цього за танки. Ну, виявляється, що те, що я вкрав, співпало з цим оригіналом. Я дуже вдячний, що я зміг перевірити свої здібності, що не розучився я красти документи. Мені дуже приємно за таку допомогу. Мені це допомогло, тому що, ну, так легше оперувати невкраденим, що в тебе є в доступі. Людина, навіть добра людина, переклала українською чи український переклад знайшла, я їй дуже вдячний за цю посилку. А тепер поговоримо по суті. Всіх зайвих відшили. За тактику. Десь півроку тому стало очевидними Те, що Україна буде розвивати дрони як замінник артилерії через нужду, розумієте, як от в Першу світову, через нужду, через потребу, через брак чогось були знайдені рішення. Так само були знайдені рішення і в Україні, Збройними силами України, що через брак стрільна, ви знаєте, що навіть оце стрільно обіцяне з якихось дивних країн світу чехами, і то буде поступати значно в меншій кількості, і то ми їм за це вдячні, тому що без цього зовсім було погано. Нічого скажу, навіть ті снаряди, що привезуть, ми успішно прикрутимо їх до дронів. Так скажу, я сказав би наш брат Дмитро, успішно перекрутимо артилерійські снаряди до дронів. Дрони замінили арту на в глибині оборони противника до п'ятнадцяти кілометрів. Тому це і викликало такий активний розвиток засобів радіоелектронної боротьби, і там, де вони боролися з екскалібурами, трохи витратили час на боротьбу з екскалібурами, трохи просівали дрони. Ясно, що і з дронами противник бореться, і боротьба буде тепер постійною. Це найбільш пріоритет, одна з найбільш пріоритетних царин боротьби щита та меча, зараз дрони та радіоелектронна боротьба. Але те, що заступили арту дронами, це стало ясно, і ефективність дронів, в принципі, вища, ніж ефективність класичної арти, і навіть, можливо, арти з керованим стрільном артилерійським. Збройні сили України передують в дронах, на що вказує також і розвиток такий, я скажу, що ну, панічний розвиток засобів РЕБ на Росії. Цього теж не можна ігнорувати. Ну, да, на глибину п'ятнадцять кілометрів є зона враження суцільного, і це як це змінює тактику противника? Це змінює велику тактику маневрову повністю. Те, що вже ми говорили, це просто що підведення підсумків, на жаль, і тільки з цього підведення підсумків нам доведеться далі думати. Всім колективно, а що ж буде далі? Вже маневрові дії традиційні, як передбачалася от велика тактика і навіть оперативне. Ну, оперативне мистецтво все-таки тут ловушки лишаються. Прикладом такої ловушки був харківський напрямок. Противнику вдалося досягти певних результатів через цю диверсію. Ви знаєте, що більш напру-, більш навантаженою сталася наша дуга на сході через перетягання сил З С У і через втрати З С У в політичних наступах. Ну, не можна нести втрати в політичних наступах, ви розумієте, це от те, чого ми так і не розучилися, все-таки нас зловили на ці політичні наступи, і краще повільніше боронитися на сході, ніж відбивати якісь вулиці Вовчанська, як ви розумієте, що Так от, чому це знищено? Тому що техніка, що пошкоджена вдень, її більш важчі дрони її добивають вночі. Застосування засідок з дронів. Ви бачите, що дрони можуть активізуватися в запіллі противника і атакувати, це теж було вже помічено. Активне знищення евакуаційних засобів техніки. Вся техніка нищиться в кілька етапів, пошкоджується, потім в процесі евакуації добиваються, добиваються евакуаційні машини. Це багато чого пояснює в втратах важкої техніки, в тому числі бойових бронірованих машин, танків. Ми про це говорили. Маневрування військ і зосередження навіть малих груп, ви бачите, стає лотереєю, що противнику відділення перекинути стає складно, вони відділення перекидають поодинокими бійцями, перебіжками, як от тоді під вогнем кулеметним застосовували одиночні перебіжки, тепер під вогнем дронів застосовують одиночні перебіжки. Що я скажу, що дрон замінив багато чого, ну, не в сенсі прямого бойового застосування, не можна ставити аналог між кулеметів та дроном, але я скажу, що от в цій малій тактиці впливи на тактику такі самі, як багатьох видів зброї. Міномета, кулемета, артилерійської системи, противотанкового засобу. Ви бачите, наскільки це все змінилося і як тепер важливо буде засоби контррадіоелектронної боротьби, що тепер треба ж нищити і РЕБ противника активно. І вважається, що до вісімдесяти відсотків об'єктів запіллі В С Р Ф в ближчому до п'ятнадцяти кілометрів глибину нищать українські дрони, що змушує противника тепер зрозу-, ще одне пояснення Харкову. Це писав російський артилерист, це його висновки. Тому і можлива вимога, але ви бачите, що цікаво, що ми можемо подавити, от як отут трактори понищили, вони трохи, як кроти, перестали копати. Ну, вдавляться вони цими двома кілометрами сірої зони, комусь з пенсіонерів, хто доситив, всучить російську пенсію. Але йдеться на те, що дрони дронами, тактика змінилася, а оперативне мистецтво лишилося. Змогли ж ви витягти батальйони, змогли ж примусити до раптового, ми бачили переміщення на Харків, доструснути всією лінією оборони З С У. Правда, що і власною струснули, які масштабні оперативні переміщення, і не повпливали засоби на оперативні переміщення. Все-таки вдалося добитися оперативних переміщень. Можливо, через те, що не вистачало атакамсів, ракет більшого засягу, глибшого засягу, керованих бомб. Я скажу, що При такій ефективності тактики в полосі п'ятнадцять кілометрів ми бачили такі оперативні переміщення військ. І з достатньо малими втратами, навіть панічний рух в бік фронту, пам'ятаєте, там обійшовся нам лише в кілька Богдан. В дві чи три Богдани, наскільки я спостерігав, коли бригади мітались от сюди на північ на Харків. Тобто, в принципі, оперативні можливості перекидання військ лишилися, що мене вразило, Харківська операція почала. Ми можемо отак от з фронту, я от дьорну, ми можемо отак от з фронту людей дьоргати. І вони змогли отак от людей дьоргати по лінії фронту, оперативно багато перемістилося, принаймні номерів, прапорців радіостанцій військових частин, принаймні змінилися ті, що ідентифіковані були прив'язані, місця прив'язки змінилися, а оперативні можливості лишилися, а тактичні зменшилися. Наступати доводиться окремими мотоциклістами, скажу це як окремими вершниками. До чого це призводить? Перший висновок, який ми маємо зробити, піхота буде в ціні. Піхота знову буде бійнею, і піхота буде в ціні, піхоти не вистачатиме нам принаймні. То, що противник собі знайде якусь кількість піхоти, щоб її перебили, ну всі вже говорять за ці двадцять-тридцять тисяч на місяць, це вже стало мейнстрімом, Славко не буде це повторюватися. Славкові зараз важливо знову на тиждень якийсь, може якщо повезе на два, а якщо попрацює і світло буде, то й на місяць обігнати аналітику, тому що база стала зрозумілою, ще раз її нагадаю, неспроможність Заходу як у військовій допомозі, так і в політичній в умовах заключення миру, обмеженість політичних амбіцій Путіна повзучим наступом і довшим часом повзучого наступу, а тут який баланс, хто швидше закінчиться, наші вояки чи міхрютки Путіна, це ще питання. Третє, що піхота буде в дефіциті, не вистачатиме і, мабуть, гребтимуть і далі. Як це вирішити за рахунок якої кращої підготовки піхоти, кращої організації дій, кращого командування, я боюся, що цими оцими преданими батальйонами, здергуванням окремих батальйонів, я боюся, що ми ще не дочекаємося кращої організації нашої піхоти, і за це треба думати слідом за дроном. От друга найважливіша за дронами тема для нас – це організація і забезпечення дій нашої піхоти в обороні, в утриманні цих опорних пунктів, тому що противник буде і далі на них наїжджати, і далі буде пасивно просуватися. Отака от ситуація. А нам в тилу треба готуватися не тільки до того, що може не бути світла, але й колодязі відновлювати, що... Але слухайте, де ж знайти цих трясущихся, труби піднімати? Я оце не знаю. Будемо ближчим часом шукати собі до колодязя майстра. Отака от ситуація. Ну що, не, не, не набагато я заглянув в майбутнє.
Але повзучий наступ — це все-таки краще, ніж прориви. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я еще добавлю, если уберут Бидона, то и Трампа не будет. А посмотрим, кто придет, э, станет новым президентом Америки и...
Да. Да. Між іншим, Ася, це абсолютно маєш рацію, бо якщо не буде Бідона, не стане і Трампа. А це геть змінить всю ситуацію. Це геть порушить всю гру Путіна. Ми вводимо в політичну гру новий чинник, ще не ясний, нового президента Сполучених Штатів. А те, що у глибинної держави є можливості нас підтримати, навіть поза переляк, тому що переляк цієї ядерної зброї ви, ви, визнан дідами у власті, розумієте? Якщо діди у власті зміняться, он як зараз естонська прем'єрка рветься до керування дипломатією Євросоюзу, то ми ще побачимо, розумієте? Зміняться фігури на дошці, і всі оці розклади, які ми аналізуємо, перестануть бути актуальними.
Да,
Ася має рацію.
да, впереди нас ждут больш...
Нове.
новое что-то.
Да.
Ну, как говорится, что каждые сто лет приблизительно все меняется. Ну вот, дочекались мы.
Да, в принципі, да. Дочекались. Але колодязь треба відремонтувати.